Нову камерну постановку під назвою «Алло» представлять 16 квітня у Закарпатському обласному муздрамтеатрі імені братів Шерегіїв. Одноіменна п'єса сучасного українського драматурга Сергія Марена є актуальною і відгукнеться кожному, розповідає режисерка Маргарита Савенко.
Мені здається, що кожна людина так чи інакше те, що відбувається в п'єсі, переживала в своєму житті. Тому мені здається, що кожен глядач зможе винести звідти своє. І я можу сказати, що якби не ці актори, напевно, ця б вистава не вийшла така, яка вона є зараз. Тому що та команда, яка сформулювалася вже на сьогоднішній день, кожен віддається на 100% для цієї роботи. Тому що п'єса такого формату, вона така дуже маленька, камерна, інтимна, і там дуже важко збрехати глядача.
Зіграють виставу на сцені фоє театру.
Ми ставимо скриньку, з однієї скриньки, тепер у нас три скриньки.
За словами директора, ця локація близька до умов укриття, в яких працює більшість театрів України в умовах війни.
Ми закупили два FPV-дрон. Я не буду про це говорити, бо це виглядає як вихваляння, але ми розуміємо, що у нас досить спокійно, у нас вистава відбувається на малій та на великій сцені, і поспілкувавшись з Маргаритою Савенко, режисером-постановником, вона погодилась, і тому там в нас, окрім того, що буде дуже холодно в фоє театру внизу, там дуже холодно, а там буде мінімум світла і звук. Тому ми хочемо, наш основний меседж – це глядачів занурити у таку, знаєте, в укриття, як наші колеги грають, і щоб вони також відчули, як це насправді грати, як театр працює в умовах війни.
У виставі задіяні двоє акторів – Світлана Бокоч та Олександр Рибчинський, які під час вистави не бачать одне одного, а спілкуються по телефону.
Моя героїня Марго, елегантна жінка 40 років, яка мрійлива, сильна, неординарна, надзвичайно цікавий матеріал. Ну, такого ще в житті за мої 20 років, скажімо, не було. Тобто я не бачу партнера, я тільки можу його відчувати. Ми постійно з телефоном. Атмосфера настільки інакша, глядач от поруч біля тебе.
Вистава триватиме 2 години з антрактом, але актори запевняють, буде цікаво, бо у п'єсі усе як у житті.
Я граю персонажа Фелікса, такого бунтаря у минулому і дуже закритого від світу через якісь проблеми, з якими він штовхнувся. Насправді вистава дуже цікава і п'єса сама по собі, я коли перший раз її прочитав, подумав, що дуже по-живому написані діалоги. Прям ніби з життя взяті репліки персонажів. Дуже цікаво грати, як можна сказати, дві окремі вистави, повністю не бачучи і не взаємодіючи з партнером, тільки по телефону. І це дуже цікавий досвід, бо такого ще не було у мене.
Та, розумієте, основний меседж, ну ви можете на цьому наголосити, ви будете диктувати текстовку.
Тож 16 квітня о 19:00 на сцені фоє театру на вас чекає прем'єра «Алло».
Основний меседж вистави, як
Кількість місць обмежена, усього 40.
що я дуже